Давно так ретельно і болісно не рахували кожен новий постріл на сході України. Рахує наша армія, яка з вечора п'ятниці припинила вогонь за наказом президента. Рахують матері бійців, полонених в тому числі, сподіваючись, що їх таки обміняють, як домовилися. Рахують зарубіжні дипломати і члени тристоронньої контактної групи. Їм завтра в Мінську знову вирішувати, що буде далі. І кожен новий постріл б'є по надії на мир. Попри оголошене перемир`я, постійно чути вибухи навколо Луганська. Зразу після підписання домовленостей у Мінську бойовики розстріляли колону айдарівців і українських десантників. Загиблих більше 50. Забрати тіла військових із території обстрілу неможливо, каже наш спецкор Руслан Ярмолюк. Бойовики взяли цю територію під цілковитий контроль. Зараз Руслан на передовій лінії у містечку Щастя і на зв'язку з нами. Руслане, що відбувається у вас зараз? Слухаємо.
Вітаю, колеги. Власне, зараз триває так зване перемир`я, але, скажімо так, почати можна з того, що перший день перемир`я став дійсно фатальним для наших військових, власне, для айдарівців. Було дві засідки, в яких загинули люди, але ми до цього повернемось пізніше. Ситуація досить напружена, оскільки щодня лунають постріли з того боку, заходять диверсійні групи і намагаються провокувати наших військових. Також нам відомо, що село Північне на Луганщині сьогодні було зосереджено, точніше, вчора ввечері було зосереджено дуже багато техніки. Два танки Т-72, 10 БТРів, всі вони вирушили на Луганськ. Тобто час фактично цього миру грає проти нас, це дає можливість ворогові перегрупуватися, скажімо так, і почати знову наступ. Наші позиції, скажімо так, ми змушені були трішки відійти через постійні обстріли градів та важкої артилерії, але попри це, скажімо так, нам вдалося закріпити біля самого містечка Щастя. Хлопці наміру здаватись не збираються. Скажімо так, ще кілька днів тому на підкріпленні хлопців, крім десантників, танкістів і айдарівців, були міліціянти, аж 4 батальйони. Але коли почався обстріл з градів містечка Щастя, усі 4 батальйони отримали наказ залишити місто, і вони відійшли. Пряма мова.
Я дуже був здивований, що до мене прийшли командири батальйонів міліції, які сказали, що ми будемо стояти з вами до кінця пліч-опліч. Але пройшли сутки, а на другі сутки вони отримали наказ відійти. І заховалися далеко-далеко в тилу. Я чекаю, що вони пройдуть.
Це Золоті Ворота, Черкаси, Шторм і Миколаїв. Це міліційні батальйони, які відійшли від міста і лишили хлопців сам на сам з ворогом. Фактично, повертаючись до фатального дня перемир`я, тоді було дві засідки на наших військових. Одна засідка – це на айдарівців, тоді загинуло 12 чоловік. І по обіді, коли наші десантники з 80-ї бригади разом з айдарівцями виходили з блокпоста на Металісті, вони теж потрапили в засідку. І що саме нове, це для всіх, хто воює зараз на Східному фронті, дуже важливо знати, що тепер засідки влаштовують під українськими прапорами. Просто посеред дороги назустріч колоні вийшли кілька людей з українськими прапорами, зупинили колону, і ця колона була повністю знищена. З цього оточення під Металістом з 50 чоловік, тільки десантників і 27 айдарівців ніхто не вийшов. Сьогодні медсестра на свій страх і ризик Айдару з білою ганчіркою пішла на передову до терористів, аби спробувати домовитись забрати тіла, оскільки вся дорога вже від Щастя 10 кілометрів, починаючи, не контролюється українськими військовими. Там стоять бойовики, дуже багато засідок і снайперів. Пряма мова.
Мне сказали, через 2 дня там 28 тел в гольф-клубе. Да, не знаю еще сколько военных. Показали, где место мне приехать забрать их, бо будет все заминировано.
Про перемир'я годі мріяти, я вже казав, заходять диверсійні групи. Сьогодні була перестрілка з однією з них, маємо одного 300-го нашого хлопця, але нам вдалося відбити напад, і вороги понесли втрати, є в них кілька вбитих. Також, крім, скажімо, диверсійних груп, працюють снайпери, тобто фактично навіть недалеко від міста Щастя дуже важко пересуватися, оскільки снайпери сидять по зеленці, і вчора ввечері була вбита цивільна особа, людина, яка живе неподалік, вона їхала на своєму транспорті, снайпером було прострілене лобове скло, і цей чоловік загинув. Попри це, хлопці все-таки сподіваються на мир, але не на перемир'я, адже дуже багато крові було пролито під Луганськом, аби, скажімо так, віддати ці території окупантам. Пряма мова.
Смысл войны не бачу, потому що со стороны даже, ну, будем говорить, як сепаратистов, це просто йде захват території. Буквально пару днів назад до підписання перемир'я вони з системи ГРАД положили по жилым кварталам Счастья, чи як там воно. То есть это доказательство того, що їм ни свобода, ни мирные жители, которые тут находятся, не нужны.
Десантники, танкісти, айдарівці створили вузол оборони навколо Айдару і залишати місто не збираються, адже на кону не тільки місто, яке було обстріляне кілька днів з градів і важкої артилерії, але й життя містян, які вірять і не хочуть, аби наші війська звідси йшли. Студія.
Дякую, Руслане. Бережіть себе. Руслан Ярмолюк про нинішні події на Луганщині. Через тамтешнє містечко Щастя тепер проходить передова і знову гинуть люди, як ви чули.